Всім привіт! В цьому відео дочка мами Вєрки Сердючки вперше показала свого чоловіка красеня. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Сценічна мама Вєрки Сердючки Інна Білоконь понад півроку тому видала свою єдину доньку Яну заміж. Дівчина разом зі своїм нареченим зіграла пишне весілля, проте вона не поспішала показувати його громадськості в соцмережах. Якийсь час Яна публікувала весільні фотографії, на яких її обранця видно тільки зі спини. Зараз же вона наважилась розсекретити його особистість. Так, на своїй сторінці в Інстаграм дівчина оприлюднила ще одну фотографію, зроблену в значущий для їхньої пари день, де її чоловік позує обличчям до камери. На кадрі Яна та її коханий чоловік ідуть доріжкою серед гостей, а вона засипають їх конфетті. Помітно, що пара щаслива разом і рада розділити цей день зі своїми рідними та близькими людьми. Цікаво, що підписувати знімок дівчина не стала. Вона лише додала в описі до фото знак нескінченності, який символізує вічне кохання. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що мама артистки Вєрки Сердючки не так давно вперше стала бабусею. Її донька Яна народила первістка. Співак розкрив стать малюка та поділився, що це дівчинка. На сторінці Вєрки Сердючки в Інстаграм команда привітала Інну Білоконь з народженням онучки. Наша мама стала бабусею. Вся команда Вєрки Сердючки вітає Інну Білоконь та її родини з народженням онучки, написали колеги акторки під фото. Акторку та її доньку також привітало чимало українських знаменитостей. У коментарях під дописом Вєрки Сердючки можна побачити теплі слова від дизайнера Андре Тана, співаків Джамали, Дзідзьо, Меловін. До слова, сама Білоконь уже тридцять років заміжня за чоловіком Олегом. Окрім акторства та постійних виступів на сцені, зірка також має власний бізнес. Вони з чоловіком розводять породистих собак. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.